Рівно рік тому, ввечері сьомого березня, росіяни із літака скинули авіабомбу на приватний сектор в районі Роменської. Десятки житлових будинків поруч із епіцентром вибуху були частково або ж повністю зруйновані. Пані Наталія із чоловіком в той вечір були вдома.
Оцей рев самоліта, я його не чула, я спала. Мене просто підкинуло, і чоловік казав, що ти дуже кричала. І почало сипатись каміння, це штукатурка, я натягнула одіяло. Вискочили, ворот нема, нічого немає, одні дірки, сусіди перелякані, всі повискакали так же само, як і ми вискочили. І нічого не було зроблено. Ну, буквально через п'ять хвилин Ем Че Ес, швидкі, оці ж сигнали, дякувати Богу, що ми живі. А все повинні бути ці нелюди покарані за такі, що за ті втрачені, загублені душі невинні, розумієте?
Сергій Галат – один із рятувальників, які в ту ніч виїздили на ліквідацію наслідків. Говорить, із такими масштабами руйнувань і кількістю постраждалих він зіштовхнувся вперше.
Те, що ми на той момент могли розгледіти, це суцільне руйнування, деякі осередки пожеж, їх було близько п'яти. І ми розуміємо, яка тут була площа. Враховуючи час доби, розуміли, що в цих будинках, звісно, перебували мирні наші громадяни.
Все сталося ввечері, коли люди були вдома, відпочивали із своїми рідними, тому і наслідки цього удару були надзвичайно серйозними. Тоді в один вечір загинуло п'ятнадцять сумчан.
А тоді почалося найстрашніше. Найстрашніше. Розбираю завали, ми знаходили вже тіла. І це ж, ви розумієте, п'ятнадцять людей загиблих, троє дітей. Ну, це страшні цифри. Це страшні цифри. Тим більше тіла були як під завалами, так і розкидані по всій площі. На заборах люди валялися, на дорозі, в огородах, на сусідніх будинках. Ну, страх.
Працювали у повній темряві. На цих кадрах рятувальники в перші хвилини дістають з-під завалів жінку. Її будинок був повністю зруйнований від удару. Допомагали в ту ніч усі, згадує Сергій.
Територіальна оборона, працівники національної поліції і, звичайно ж, місцеве населення. Всі разом, об'єднавшися, ми почали пошук і розбор завалів. Ми були безсилі Е, Безсилі до того, що вже людям, які вже загинули, ми не могли їх врятувати. А це було найтяжче. І, звичайно, е, тіла дітей. Е, Діток виносили ми на руках, е, ці бездиханні тіла. Е, Ну, дуже було тяжко.
Розбір завалів тривав добу.
Сам вийшов,
Рятувальники працювали без перепочинку, розповідає Сергій Галат, бо втоми тоді не відчували, лише хотіли врятувати якомога більше постраждалих людей.
практично загинув. Там хлопці, значить, постійно, особливо в перші місяці, той особовий склад, ті рятувальники, які були поруч зі мною, е, я бачив їхні очі, я бачив їхній настрій, що е, наші рятувальники – це сила. Е, м, Розумієте, і для мене честь і велика гордість працювати з тими людьми, з якими я разом виїжджаю на ліквідацію, якої би то не було надзвичайної події чи ситуації.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк.
Там хлопці, значить, постійно, особливо в перші місяці,
Новини С Т С.